А що ти сумуєш?
Та от ти мені про аюрведу розповідала, а я не знаю, що мені приготувати.
А хочеш, я покажу тобі, що це зовсім не складно і можна багато що приготувати із знайомої їжі і не вигадувати якісь екзотичні рецепти. Ось, наприклад, що б ти хотіла з'їсти?
Фарширований перець.
Ну супер, зараз ми з тобою його і приготуємо. Для цього нам знадобиться сто - сто п'ятдесят грам бурого рису, один-два баклажани, дві цибулі, дві моркви, сім-вісім солодких перчин, томат, зелена цибуля, петрушка, спеції, кумін, коріандр, гвоздика, шафран. З солодкого перцю зрізаємо верхівки, обережно виймаємо з середини насіння, заливаємо окріпом і залишаємо на годину. Бурий рис варимо до напівготовності у підсоленій воді і поки що відставляємо. Зараз займемося начинкою. Очищуємо наші баклажани, нарізаємо їх невеликими кубиками, далі натираємо моркву. Нарізаємо білу цибулю та зелену цибульку, ріжемо петрушку. Далі розігріваємо пательню, розтоплюємо в ній вершкове масло Гхі, викладаємо туди баклажани та моркву, додаємо суміш спецій, а саме кумін, коріандр, гвоздику і шафран. Трохи підсолюємо і добренько все тушимо до золотистого кольору та насиченого аромату, який нам дарують прянощі. Тепер будемо збирати все разом. Змішуємо напівготовий бурий рис, овочі з пательні, додаємо зелену цибульку, додаємо петрушку і ретельно все перемішуємо. Усе, начинка наша для фаршированого перцю готова. А ми тим часом витягаємо перець із води і накладаємо в нього начинку. Накладаємо побільше, щоб було смачніше, але обережно, щоб перчинки залишилися цілими. І нам залишилося зробити підливку. Знову розтоплюємо на пательні вершкове масло Гхі, викладаємо білу цибулю та моркву, засмажуємо все до золотистого кольору. Додаємо томатну пасту або томатний сік, трохи підсолюємо, додаємо прянощі, петрушку і тушимо нашу підливку ще приблизно п'ять хвилин. Потім заливаємо підливкою нафарширований перець і ставимо кастрюлю на вогонь. Тушимо на маленькому вогні, або можна запекти перець в духовці, і в такому разі вам знадобиться менше підливки. Якщо ви любите їсти страви а-ля альденте, тоді вистачить тридцяти хвилин на приготування. А якщо ви віддаєте перевагу повністю приготовленим стравам, тоді потримайте ваш фарширований перчик сорок п'ять або шістдесят хвилин.
Ця різнокольорова страва добре смакує і з підливкою, і без підливки, добре поєднується смаком із свіжими овочами, сиром та сметанкою. Усім бажаємо приємного апетиту! Смачного вам!